Мені новерезь поверніть мені, мого охоронця. Ну що, друзі? Наша доблісна ТЦК бусифікувала Лару Крофт. Ну ми вже доїхали з вами до якого, знаєте, Голівуду. Ну, я не знаю, що ще. Наступний Індіана Джонс. Я так розумію. Потім Джеймса Бонда мобілізують, відправлять в СБУ, хай повчиться. Друзі, ну це вже знаєте, Голівуд плаче тут і драма, і сльози, тільки нема хепіенду. Як це можна було до цього додуматись? І що в нас відбувається? В нас якась держава в державі, яка робить все, що хоче, з ким хоче і як хоче. Приїхала Анджеліна Джолі туди. її. наступне. Я так розумію, Бред Піт, хоча йому там вже трішки за 60, Може, це його якось врятує? Я не знаю. Але скажіть мені, ну це вже не весь світ. Про це пише зараз весь світ, і говорять божевілля, божевільні люди, що там відбувається, це ще пощастило, що не доїхали до цих збірних пунктів і не побачили, що там далі відбувається по всій цій системі. Скільки оця ганьба буде тривати, ганьба вже на весь абсолютно світ. Треба ліквідовувати систему ТЦК, створювати нормальні цивільні центри рекрутингу. Треба давати мотивацію, треба давати терміни служби. Все це треба робити негайно. Бо те, що створено, цей монстр, цей Франкенштейн, це якесь внутрішнє гістапо про нього вже знає весь світ. Кожен раз, коли хтось перетинає вже наш кордон. То він буде знати і, і розуміти, що це найстрашніше, що може відбутися, що потрапиш туди, друзі. Це треба терміново терміново вирішувати. Я не знаю, що ще має статися. Які ще мають бути мітіарі впасти на землю, щоб ви зрозуміли, що ця система повністю в ганьбі, її не можна виправити, її просто треба ліквідувати і створити нормальну людську систему. Негайно.